Встигнути все, Павло розповідає, Новий рік завжди зустрічав із батьками, після опівночі ж їхав до дідуся та бабусі в інший район міста, аби також привітати. Цьогоріч через комендантську годину довелося трохи скоригувати плани.
Але зараз ж комендантська година, тому довелося трохи перепланувати та зібрати усіх в одному місці та зустрічати Новий рік разом. Нас буде дуже багато, приблизно вісім людей в одній квартирі. Буде трохи тісно, але ми дуже весело проведемо цей час.
Більшість дніпрян також згодні, що безпека важливіша, ніж святкові гуляння, і новорічна ніч не виняток для комендантської. Цьогоріч варто її залишати чи ні?
Звичайно, варто. Боюся злочинців і е, ну, якихось кримінальних е, осіб їх, на жаль, достатньо.
Ситуація доволі напружена, тому вона має місце бути.
После двенадцати кто-то будет гулять, то, может быть, эти русские не- нехорошие, не назвать даже их людьми, решат бомбануть.
Угу.
Небезопасно.
Правоохоронці нагадують, в новорічну ніч в нашій області комендантська година діятиме з двадцять третьої до п'ятої ранку. В самому Дніпрі ж з опівночі і до п'ятої ранку. Дотримання правил посилено контролюватимуть поліцейські.
На святкові та новорічні дні поліція Дніпра буде працювати в посиленому варіанті несення служби. Кількість нарядів збільшено в громадських місцях для безпечного святкування новорічних свят. Знаходьтеся вдома, не порушуйте комендантську годину.
Якщо за крайньої необхідності ви таки опинитесь на вулиці в новорічну ніч, поліцейські відпустять вас після перевірки документів. Принаймні так заявили у Нацполіції. Якщо посвідчення особи не буде, вас можуть доставити до відділку. Також правоохоронці закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги навіть у новорічну ніч, адже наш ворог може вдатися до будь-яких провокацій та злочинів, аби зіпсувати українцям свято. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.